Для того, щоб створити скелет сайту, необхідна програма Adobe XDesign. Після того, як ви завантажили, відкриваємо цю програму, натискаємо скелет, який в нас буде холст. Холст у нас буде розмірами 1920 на 1080 пікселів. Обираємо такий формат. І далі починаємо додавати елементи на екран. Наприклад, в мене це буде односторінковий сайт. Тоді тут буде, наприклад, фотографія. Натискаю на стрілку та переміщую елемент на сторінці. Тепер необхідно додати, що це буде фотографія. Натискаю на Т, це означає текст, ввожу з клавіатури фотографія. Щоб текст був більше, я його виділю та натискаю, обираю розмір, наприклад, 60. 60 поки що. Так, перетягнемо по центру. Дивіться, ось чим ця програма зручна, бо я можу виставляти, щоб все було рівно. Ну, нехай так. Трошки розширю, щоб точно вже все було рівно. Тепер тут буде, це як сайт-візитка буде. Тут буде прізвище, ім'я по батькові. Розробника, наприклад. Це в мене буде сайт, ось щоб було по центру, є така по центру кнопка. Це в мене буде сайт розробника, тієї людини, яка предоставляє свої послуги. Текст буде жирний. Додамо заклик, наприклад, сайти будь-якої складності Сайти будь-якої складності. Це буде текст регуляр, звичайний. Тобто, і додамо текст, наприклад, це може бути промо-сайт, лендінг, інформаційні сторінки, наприклад, інтернет-крамниця. Ну і досить. І все це ми відцентруємо по лівому краю. Далі 59, 59. Тепер ми додамо форми. Тут, наприклад, в мене буде форма 1 та форма 2. Я Ctrl-C натискаю, додаю Ctrl-V. Цю форму роблю трішки нижче. І в мене відстань тут 59, тут 59, все в мене трошки тут. В цій програмі під Windows не дуже зручно працювати, бо тут масштабування дуже складне, а під Mac дуже навіть непогано. Так, додаю текст. Тут в мене буде "Введіть, наприклад, email". Введіть email, або тут у мене буде оберіть сайт, який вам потрібен сайт. І тут в мене буде у цьому вікні можна буде обрати тип сайту. Так, відцентруємо. Відцентруємо.
Трошки я ось так. І зверху в мене буде контакти. Контакти. Це в мене буде посилання, тому я зроблю італік. Також можу текст змінити, але тут в мене все нехай буде одним текстом. Додам, що це в мене посилання, лінію таку. Так, і, наприклад, що ще? І тут буде в мене така назва «Сайти під ключ». Так, ось тут я це зроблю. Так. І це у мене буде також, наприклад, жирним. Отак робляться скелети майбутніх веб-сторінок. Цю розроблену сторінку я можу збільшити шляхом натискання на цю стрілочку. Тоді у нас буде все збільшене, щоб можна було подивитись, як воно буде на великих екранах виглядати. Є варіант подивитись на пристрої, але необхідно заздалегідь зробити USB-підключення. Також ми можемо далі, є така вкладка, називається вкладка оформлення, є вкладка прототип. Якщо я натискаю на прототип, є варіант тригер, я не можу вибрати, тип поки що не можу. Тут все в мене поки що не активне. Далі. А тут я можу обрати вкладку «Доступ», щоб можна було декільком людям працювати з цим скелетом, я можу додати доступ. Таким чином, я натискаю посилання для доступу і обираю всі, у кого є посилання, тільки ті, кого пригласили, всі ті, у кого є пароль. Це може бути так, або налаштування перегляду. Це може бути розробка, презентація, налаштування просмотра. При натисканні «Зробити посилання» створюється посилання. Створення загального посилання. Дивіться, тепер в мене є посилання, хто заходить, може працювати з цією сторінкою. Переходимо у вкладку «Файл».
Тут є можливість експорту, є можливість зберегти локально, дати назву файлу. Таким чином, це в нас монтажна область. Ліворуч це меню для того, щоб створювати елементи, праворуч це меню для того, щоб керувати цими об'єктами. Тут є такі шари: колір, стиль символів, компоненти, відео. Я можу додавати відео, я можу змінювати стилі символів. В даному випадку в мене ось такий стиль, де можна обрати стиль. Натискаю, наприклад, на цей текст, і шрифт або стиль я можу тут обрати. Наприклад, такий стиль, або ось такий стиль. Наприклад, перша сторінка в нас буде лендінгом, тому нам необхідно збільшити робочу область. Натискаємо на цей заголовок та робимо ось так. Скролимо. Якщо переглянути, натискаю, і ось можна скролити. Так, давайте додамо тепер меню. Контакти я прибираю. Трошки я зроблю так, у мене буде зверху меню. Я обираю прямокутник, додаю його на екран, тепер змінюю колір і тепер починаю писати, що в мене тут буде. Так, послуги. Ще раз додаю елемент типу прямокутник на екран, це в мене буде меню, колір. Тепер обираю текст та додаю текст на екран. Це буде в мене, наприклад, послуги, але ми не бачимо, бо треба змінити колір. Тепер я переходжу на зображення тексту, переходжу на піктограму текст, обираю колір та додаю. Наприклад, тут в мене буде логотип. Я буду писати логотип, наприклад.
Перетягну трошки, щоб було все рівно, ось так. Тут в мене буде про нас, інформація про компанію. Або так, ну, нехай буде про нас. Так, далі тут буде послуги. Тут буде послуги. Тепер відцентруємо, щоб все було рівно. Ось так. І, наприклад, так, тут буде шрифт 60, тут також 60. І, наприклад, ще будуть контакти. Так, 80 дистанція між елементами. Так, добре. Ось так. Трошки зробимо так. Тепер мені необхідно зробити другу сторінку. Я обираю елемент монтажна область, натискаю на нього та виділяю монтажну область. Натискаю на середину, і в мене з'являється друга сторінка. Сторінка, яка про нас. Тоді так, я роблю тут знову, в мене буде, тут буде логотип, обираю коло, бо логотип в мене буде, наприклад, мати вигляд, який буде вписуватись в це коло. Тут напишу логотип, наприклад, так, зміню колір, щоб було видно, зміню шрифт на так. Далі. Тут в мене буде назва Про нас. Знов не видно, тому треба зробити інший колір. Розмір збільшу 80. Але необхідно збільшити весь текст, тому я зроблю по центру та якщо обрати та виділити весь текст, то тут можна обрати прописной, нижній регістр, прописна спочатку, а потім звичайний надстрочний індекс і так далі. Так, я обираю автоширина і обираю текст, нехай буде жирним. Тут також я додам 80. Це я можу обертати. Тепер дивіться, постійно незручно працювати, бо робоча область починає зникати за цими меню. В такому випадку я колесом мишки роблю зменшення та потім натискаю на три кнопки і перетягую по центру, щоб воно не скривалось. А цю сторінку я додам третьою. Тепер можна збільшувати, і тут буде працювати буде зручно 218, 218. Так, про нас далі послуги. Ctrl-C, Ctrl-V. Але тут чорний колір треба додати. Далі змінюю розмір тексту на 80, можна навіть більше. Так, послуги. І тут у мене буде таке меню. При обиранні кожного пункту Так, при обиранні кожного пункту я зможу відкривати опис ось тут. Це буде опис. Напишу, що це опис. Опис послуги. Так, все, тепер все рівно. 177. Ну, наприклад, так. Буде промосайт. Промосайт. Нижче в мене буде landing page. Я наберу landing page. Landing page. Це в мене буде трошки перетягну, щоб було рівно. Це в мене буде інформаційна сторінка. Сторінки, наприклад. І нижче в мене буде інтернет-крамниця. Так. Тепер трошки перемістимо, бо так, ровно. Підвищую, переміщую елементи. Так, ну, практично все. І тут при натисканні на промосайт тут буде опис, при натисканні на лендінг тут буде опис. Послуги зробимо, переміщувати не будемо, просто Перетягнемо. Так, публікація. Ні, нам ще рано публікувати. І таким чином, щоб ще в одну сторінку зробити контакти, я обираю монтажну область. Так, і перетягую її вниз. І в мене три сторінки. Тепер треба зробити відстань на три крапки, відстань 120, 120, 120. І це в мене буде контакти. Так, сторінка буде розділена, трошки більше буде праворуч, ліворуч у мене буде так, щоб зробити, тоді нам необхідно прямокутник обрати, додати прямокутник і колір йому. Тут в мене буде контакти, перемістимо, додамо, наприклад, місто Харків, наприклад, проспект Науки 14, кафедра КІТАМ, наприклад. Так, адреса повинна бути kitam@nori.ua. Так, і телефон, наприклад, Ось так. Це в мене буде код. Тільки, по-моєму, код це ось так. Є, трошки збільшимо. Так, тепер тут. Тут будуть фотографії. Одна фотографія. Ось так, наприклад, буде розташовуватись. Інша фотографія. Ні. Це буде рівно. Escape. Ще один прямокутник. Тут ще одна фотографія. Ось так. Трошки вгору. І цю перемістимо в сторону та Ctrl-C натисну, Ctrl-V. У нас буде два таких елементи. Цей буде ось тут. Ну, практично все не дуже ровно. Ось так, тут будуть фотографії. Напишу тут фото, щоб було зрозуміло, що тут буде. Додам сюди фото, Ctrl-C і сюди фото. Так, вже краще. І додам, наприклад, кнопку текст міняю колір на білий, звернутися, звернутися нехай буде. 130, 130, так. Трошки вгору текст. А тут ми ще додамо також кнопку, це в нас буде замовити. Наприклад, людина обрала якусь послугу і хоче її замовити.
Так, додамо колір. І тут буде замовити білий колір. Практично так. Я можу створити прототип для телефону, веб-прототип. Це може бути історія для Instagram. Дивіться, якщо я обираю веб-інтерфейс, я можу обрати розмір монтажної області. Якщо для телефону, я можу обрати для планшету і так далі. Трішки більше монтажну область для того, щоб тут знизу додати, наприклад, при натисканні тут буде відео. Тому обираю елемент відео, натискаю на плюс та створюю підгрупу. Це в мене буде відео промо. Відео промо. Та додаю сюди. Так, обираю. Тут буде відео промо. Таким чином, щоб заповнити пусту область, монтажну область, я хочу додати сюди промо-відео. Я натискаю на плюсик, створюю групу, правою кнопкою миші натискаю «Створити групу». Це в мене буде промо-відео. Enter. Так, додаю на екран прямокутник, і тут в мене буде промо-відео. Пишу промо-відео. Тут буде промо-відео, тобто при натисканні курсору сюди, тут буде промо-відео. В цю групу можна перетягнути елементи, і тут буде відео.